Всім доброго дня, дівчатка, покажу вам сьогодні, що чоловік зробив іще одну керничку на заказ. Дивіться, <laughs> оце менша трошки керничка, чим була така. Дід тут її розцяцькував. Кажу чоловікові, роби красиво, бо це хочуть подарити на день народження. Дочка хоче подарити батькові. Кажу, ти вже зроби тут її, то він тут вицяцьковував її, вицяцьковував. Получилося отаке ця бриня, таке відеречко. Вот. Отака ручечка в нас, бачите, ось о. Крутиться ручечка все. Отакі дуже гарні квіточки в нас розцвіли. Оце другий рік у мене такі отакі красиві квіточки. І це ось отака вона здаля. Тут питали, в мене жіночка питала, чи можна її пересилати. <laughs> Не знаю. Ми живемо в Кривім Розі, то нам заказали оце з Кривого Рога. Попросили там знайома зробити. Ну, каже чоловік, зроблю. То це отаку, отаку красоту ми зробили. А зараз покажу вам іще. Подивіться іще, що я <laughs> зробила сьогодні. Я сьогодні наліпила гарбузів. Отаку. Чоловік зробив отаку тачку, а я оце отаких кабаків. А знаєте, хочу розказати, сказати вам, дівчатка, що я робила все время, ось, наприклад, отакі грибочки, ось, о, отакі їжачки. Ось, о. Я робила все з цемента. А це я подивилася, кажуть, а ви зробіть з алюбастра. І що я хочу вам сказати? З алюбастра мені ні грама не нравиться. Я їх, звісно ж, у чулок. Сказали, робіть як сметана. Я взяла, замішала раствор як сметану, вилила, а воно все через чулок пройшло. Давай заново. То це перший раз зробила, сказала, більше з алюбастра робити нічого не буду. Мені більше подобається із цемента. А зробила чого вже осінь. Квіточки наші отакі вже всі оцвітають. Ось о, по... лишилися наші гуси-лебеді отакі. І все, а то вже все убралось. Думаю, дай-ка я зроблю для себе просто отак, щоб вийшов, подивився на гарбузики і думав, що в нас буде ще осінь довго-довго. Так що таке моє відео. Всім пока, будьте здорові, мирного неба нам усім.